Тулсі Габбард, журналістка, яка говорила, що Байден спровокував Путіна напасти на Україну тим, що робив в Україні біолабораторії. Тобто, ну це зовсім хвора. Я навіть не знаю, що гірше. Чи ця людина просто розумово, ну, неповноцінна, да, що вона вірить в те, що земля є пласкою, тобто прихильниця теорії змови про оцих диких гусей, яких вирощували в біолабораторіях на гроші американців, щоб е, заважати жити прекрасно прекрасній країні Російська фашистська Федерація. Чи вона в це просто щиро вірить, чи вона за це отримувала кошти? Бо зараз йде розслідування в, в Америці про те, що деякі блогери отримували, на минуточку, яка, на хвилиночку, яка сума? чотириста тисяч доларів на місяць отримували блогери американські задля поширення фейків про Україну і пропаганди російської. Так от мені цікаво, чи ця особа, вона на, теж на зарплатні в Кремля, чи вона просто така дура, що, дурепа, що вона в це вірить. І ця особа буде очолювати зовнішню розвідку, да? Зовнішню розвідку, мені здається, десь я е, можу помилі, помилитися, але мені здається, вона буде очолювати саме оце відомство. Тобто агент Кремля буде на такій посаді, оця Тулсі Габбард. Ти сподіваєшся, що її кандидатуру не узгодять республіканці, да? Мабуть, ти про це казав?
Ні, я казав про те, що для того, щоб заступити на будь-яку посаду такого високого рівня, має бути обов'язкова перевірка Ф Б Р. Я не переконаний, що вона її пройде.
Окей. Стане.
Це перший момент другий.
Так.
Я нагадаю для тих, хто, можливо, не був з нами останні десять років, про те, що нинішній голова Ц Р У ніколи не був другом України, а був чистим русіши ферштейнером.
І працював в Москві.
І працював в Москві. Ну, просто питання в іншому. Те, що він не говорить, те, що в нього на душі, а тільки видає мемуари, з яких зрозуміло його ставлення і до України, і до Грузії, і, в принципі, до Росії, так званої. Ну, друзі, уявіть собі, що цей світ не складається тільки з наших друзів. Так він складається і з наших ворогів. І так іноді в країнах-партнерах до влади приходять промосковські сили, повністю, частково, кон'юнктурно, за гроші, безплатно, тому що це вигідно.
Так, таке стається. Але давайте не робити вигляд, що ми, українці, можемо вплинути на вибір американського народу, що ми можемо зняти якогось держсекретаря або сказати: пане Байден або пане Трамп, цю, це призначення ми категорично забороняємо.
Ви не праві.
Друзі, ми от іноді мені здається, що за оцим от, через відсутність власного адекватного політичного життя українці занадто включилися в політичне життя Америки. Друзі, це нічого вам не дасть, крім розчарування. Повірте, політична система Америки набагато складніша, ніж ми можемо собі уявити. І е, той парад популізму, який йде в світі, голосні слова, заяви, твердження іноді можуть не мати під собою жодних підстав. Таке вже все було. І з нами, з вами так само. Тому не зачаровуйтесь, не розчаровуйтесь, тримайте голову е- якби в холоді.